Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці три новорічних іграшки від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Я собі поставила ціль, що я маю повишивати певну серію, вірніше, певну кількість новорічних іграшок, тому що деякі набори в мене вже давно лежать, вже навіть ці іграшки, наскільки я пам'ятаю, Чарівна країна вже не випускає. Я їх купувала, коли виробник оголосив, що вже не випускатиме дані набори, і я собі докупила їх, і от дивилася нещодавно на сайті, все, вже таких наборів немає, хіба що можна купити десь з рук на розхомячці, якщо хтось з дівчаток продає. В мене є дві іграшки, я вам ставлю фотографію, одна в таких золотих кольорах, інша в синіх. Вишивала я ще їх в двадцятому році, я пам'ятаю, чи в дев'ятна-, одну в дев'ятнадцятому році, одну в двадцятому. От, і, а я люблю, якщо ви знаєте, я люблю, щоб в мене була така повноцінна колекція. Якщо одна іграшка, значить до неї має бути пара, щоб все так гармоніювало. Ну і перед вами лежить ось таких три іграшки, одна в червоних кольорах, інша ось таких зелених і ще одна також в зелених кольорах. Дуже така велика упакування, знаєте, зараз, мені здається, якось по-інакшому пакує Чарівна країна, більш, напевно, менше витрачає паперу. От, ну, давайте кожну з них подивимось. Отже, перший наборчик – це ось така, ми бачимо, новорічна куля в таких червоних кольорах. Тут ми бачимо зображена сніжинки так по колу. Так, артикул F L K нуль п'ятдесят чотири, розмір десять на дванадцять сантиметрів. Ось так вона виглядає. Давайте разом відкриємо, подивимось, що там і як. Ближче подивимось, от дерев'яну заготовку. Вона така велика, ну так, на долоню навіть трошки більше. Так, ну і давайте подивимося. Так, тут у нас всередині е, зі звороту написано, що входить в набір, а тут, тут також. Так, листівочка ось така гарна, паспорт якості. І відкриваю зіп-пакет з наповненням. Цікавий тут, до речі, фетр.
Фетр так, такого яскраво, такого, я не знаю, аж такий, ах, червоний колір. Так, подивимося бісер. А, так, бобінка з двома голочками, і в нас, що в нас вказує виробник, три кольори. Цікаві, до речі, кольори. Ось такий перший, другий, другий я ним зараз вишиваю, і білий. Так, схема. Ой, я такі схеми не дуже люблю. На форматі А п'ять, ну так трошки дрібнесенько. Так, вказано кількість бісеру тисяча сімсот дев'яносто шість бісерин. Ну, можна сказати так, не маленька іграшка, трошки так є що повишивати. Ну, але вона дуже гарна, вона мені як дуже подобається, не знаю, хоч здається, що там такого цікавого, але вона класна, дуже-дуже класна. Переходимо до огляду наступної іграшки. А тепер з вами подивимось ось таку іграшку. Така вона цікава, з такими переходами, зелена іграшка. Артикул F L K нуль п'ятдесят п'ять. Розмір так само десять на дванадцять. Вони, по-моєму, всі в однакових розмірах, якщо я правильно думаю. Ось така заготовка. Так, дивимося саме наповнення. Так, паспорт якості. Ой, дивіться, в мене такої листівочки ще немає з такими мухоморчиками. Цікаво. Так, далі я дивлюся наповнення. Отже, фетр такого яскраво-зеленого кольору. Так, і подивимося бісер, виробник. Так, бобінка з двома голочками. І зараз я дивлюся швиденько-швиденько. Ці, такі цікаві кольори. Отже, перший номер ось такий. Перший. Далі другий, його багато. Е, так, третій такий. І четвертий, дивіться. Цікаво, така буде іграшка. Цікаво, цікаво. Так, значить, чотири кольори, тисяча сімсот дев'яносто дві бісеринки. Ну, так само схема, видно, що старого зразочка, тому що на форматі А п'ять, така дрібнесенька, я би сказала. Дивимося наступний набірчик.
І ще одна іграшка. Артикул F L K нуль п'ятдесят сім, також така зелена, але ми бачимо зі зображенням ялиночок і навіть сніжинок. Розмір так само десять на дванадцять. Дивимось, дивимось, що ж там підготував нам цікавого виробник. Отже, бачимо, ось така в нас йде дерев'яна заготовка. І зараз, щось тут таке прилипло. Так, дивимось, дивимось так. Паспорт якості, листівочка. Ну, мушу я з відео, відео про це наголошувати, що виробник ніде нічого не забув, бо в мене одного разу було, що виробник не поклав мені, здається, якийсь артикул бісеру. Я писала, і виробник спокійно надіслав все, як має бути. Отже, такий зворот зеленого кольору. Так, бобінка з двома голочками. І тут в нас три кольори. Так, тут три кольори. Перший, ось такий зелений. Далі другий, такий, такий як прозорий, і третій, такою прокрашеною серединкою. Так, і е, схема також в форматі А п'ять, і вказано тисяча сімсот дев'яносто п'ять бісерин. Ось така чудова і дуже гарна іграшка. Іду я вишивати і неодмінно покажу вам результат. І сьогодні ділюся з вами вже готовим результатом. Я вишила іграшки, які і планувала. Зараз згодом я вам їх покажу. Ну і, звичайно, я розпочала вишивати одразу не цю червону, але так як огляд почався саме з неї, тому давайте разом її і подивимося. Отже, ось така іграшка в таких червоних кольорах. Нагадаю, що це стара колекція, але дуже-дуже гарно вона вийшла. Вишивалася щось за два дні, за два вечори я десь її повишивала. Ось така краса, ось такий зворот. Насправді, з цією іграшкою в мене сталася досить цікава ситуація. Я приклеїла ось цей фетр, ну і поклала на стіл зверху, як я завжди роблю, поклала книжки, досить багато книжок. І випадково там сиділа, вишивала, поряд стояла чашка з водою звичайною. І я випадково задіваю цю чашку, вона, вода виливається на стіл і потрапляє на ось цю е, іграшку. Я думала, все, іграшці вже, вже все, її нічого не врятує. Я одразу відклеїла цей фетр, Але, слава Богу, з іграшкою, як ви бачите, все нормально. Я окремо просушила цей фетр червоний, окремо просушила цю фанеру, просто поклала її в сухому місці, нічого я там не включала, не біля батарей, просто вона отак от лежала і висохла. Потім я знову приклеїла і, знаєте, їй нічого не бракує. Ось така гарна іграшка. Також покажу вам залишки бісеру. Ось тільки залишилося червоного такого. Тільки залишилося ось такого, я не знаю, гранатового, вишневого і тільки залишилося білого. Тобто залишки є. Я скажу так, що я не розпочинала роботу з цієї червоної, тому що там, якщо дивитися, то йде, я показувала, показувала червону цю іграшку і потім дві зелених. І я вирішила, що мені буде нудно вишивати, ну, знаєте, іграшку в однакових кольорах, тому я спочатку вишила одну з зелених іграшок, потім цю червону, і потім знов зелену, знаєте, щоб трошки таку кольорову терапію для себе зробити. От, тому ось така гарна іграшка. І зараз я вам покажу іграшку, яку я вишивала останньою, і вона мені найбільше подобається серед цих великих куль. Ось ця, дивіться, цей бісер взагалі, він дуже-дуже гарний, так, цей такий сріблястий, і цей трошки темніший, але дуже гарно. Ось така. Ось такий зворот. Гарна іграшка, нічого не скажеш. Якось так легко мені вона вишивалася, не знаю. Тому що спочатку я коли сідала вишивати, думаю, боженько, там тисяча сімсот, майже під тисячу вісімсот бісерин, та то ж буде нудно вишивати. Ні. Насправді, коли є бажання, то немає жодних перепон. І покажу вам залишки бісеру. Отже, стільки залишилося першого номеру, стільки другого, третього, я чомусь і четвертого. Я чомусь хвилювалася, що мені насправді не вистачить бісеру, але ні, дякувати Богу, залишки є, і це чудово. І зараз покажу вам наступну іграшку. І ось ця іграшка, яку я розпочала вишивати першою, така зелена, ялиночки ми бачимо, де-не-де щось подібне між попередньою кулею, але тут трошки зовсім по-інакшому. Ось така краса, ось такий зворот. Не знаю, щось це таке біле причепилося, чи то клей, чи то незрозуміло для мене. Ось. Але дуже-дуже гарна іграшка. І зараз я вам покажу залишки бісеру.
Ось такі залишки, перший номер. Його чимало, до речі, залишилося, і найбільше йде в цій іграшці. Стільки залишилося другого і третього. Тобто тут, мені здається, найбільше залишків порівняно з іншими іграшками. Ось така чудова колекція іграшок тепер в мене є. Я дуже задоволена результатом. Нагадаю, що я спочатку вишивала першу цю кулю, потім цю червону і третю ось цю. З цими іграшками я брала участь у спільному відшиві у групі «Вишиваємо разом» у Юлії Осінь. Там декілька ес пе я беру участь, здається, я брала «Різдвяна казка», тобто там можна було вибирати будь-які іграшки і вишивати. Я так, знаєте, раз в тиждень відбувається звіт, і я так спочатку вишила одну іграшку, другу. І, знаєте, просування є, тому що спільний відшив він стимулює. Навіть якщо і немає часу вишивати, але принаймні хоч щось вишити. Бо я завжди говорю, що якщо нічого не вишивати, то й нічого не буде. Але так, принаймні, хоч потрошки, потрошки і результат є. І я задоволена, що я поступово втілюю задумані плани в життя, а саме поставила собі ціль на дві тисячі двадцять четвертий вишиті ті чи інші іграшки, що вони не накопичилися, і я вишиваю, і це супер. Ну, ось такі чудові і гарні результати. Я задоволена собою, і мене дуже це радує. От і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.